Привіт усім поняшкам і броняшкам! І сьогодні ми і зараз ми будемо робити е, розіграш під першого підкасту групи речі My Little Pony та My Little Pony наші відео. І ми будемо визначати переможців за допомогою генератора випадкових чисел. Давайте ще почнемо цей підкаст. І так, участвувало тільки шість учасників, то в діапазоні від одного до шести чисел. І перший, хто виграє, це номер один. І номер один це Неля. Неля Масна, ти вітаємо! Ти перше місце! В тебе призи за перше місце. Друге місце буде мати номер три. Номер три Анютка Павлик. І третє місце буде мати номер один. Е, ще раз, бо номер один вже є. Так що ще раз ми зараз синго, сін... Номер п'ять. І це Марічка Гарасим. Значить, вітаємо переможців. Перше місце це Неля Масна, друге місце Анютка Павлик і третє місце це Марічка Гарасим. Ми вас усіх дуже вітаємо. Вам всім повезло. Вибачте всіх, хто не виграв. Нас, певно, наступного разу вам повезе. Не завжди всі мають виігрувати. Хто виграв минулого разу в конкурсі малюнків, цього разу виграли тут. Дивна річ, Неля Масна не виграла і мала пер... тільки один голос, і зараз на перше місце. Анютка Павлик е, виграла друге місце і знову має друге місце, і Марічка Гарасим виграла третє місце і знову має третє місце. Давайте нагадуємо, які в нас призи. Значить, перше місце виігрує Неля Масна, так у неї призи будуть це ем, кулон з її улюбленої поні, але, перепрошую, вже кулон не її відзнаки улюбленої поні, бо сама Твайлайт його їй зробила. Так що думаємо, що нема потребності, значить призи будуть однакові у всіх. Так, нагадуємо, для першого, другого і третього місця всіх є плакати з улюбленої поні арти. І також для кожного по дві розмальовки з улюбленої поні. Тож чекайте своїх призів, вони видадуться, ну, після дванадцятого січня це точно, тому що до дванадцятого січня у нас канікули, отже, чекайте своїх призів у школі. Тим більше всі оці от троє дітей, вони вчаться в тій школі, там, де вчиться Твайлайт, тож з доставкою проблем не буде.
Ну, це з вами була група Речі My Little Pony. Ми вам всім дуже дякуємо. Але перед тим, як попрощатись, ми б хотіли вибачитись за те, що у нас виявилась така невеличка проблемка з грамотами. У нас тут є одна помилочка. Грамота за третє місце у конкурсі малюнки поні нагороджується Катрусю Тісновець з Лю, Люлю, Люлю Ов'ю, група Речі Ем Ел Пі. Ну, ми вибачаємося за те, що тут не Б, а Ю. Просто це робили на клавіатурі телефона, бо ми це робили спеціальною програмою на телефоні. Тож ми дуже вибачаємося за цю помилку. Просимо не звертати на неї увагу. Якщо ви надрукували, то дуже просто, просто тут поставити таку заверточку, а оце просто-напросто задрук... ну, закоректувати або замалювати, неважно. Ми дуже вам вибачаємося за цю дурненьку помилку, обіцяємо вам, що такого більше не повториться. Ну і дякуємо вам за все. Ще раз дуже вибачаємося за помилки. Ще раз вітаємо наших переможниців Нелю Масну, Анютку Павлик і Марічку Гарасим за те, що вони виграли. Не обіжайтесь, хто програв. Ми вас всіх дуже-дуже любимо. Наступного разу вам повезе. Це таке, як лотерея якась. Тож, прошу дуже вибачайте нас. Е, так, призи і так не дуже чудові. Ми знаємо, призи не самі найкращі. Ну, надіємось, в скорому часі вони будуть набагато кращі. Ми вам дуже ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз і ще раз вибачаємося. Ну і це була група Речі My Little Pony. My Little Pony Our Video. Не забувайте дивитись новини тижня. Також дякуємо вам за все-все-все. Дуже прошу, додавайтесь в нашу групу, запрошуйте друзів. І всього найкращого вам!